Попкорн в шоколаді зі смаком гострого манго та апельсину і вафлі з кремово-лаймовою начинкою. Давайте їх спробуємо, які вони на смак. Спочатку буду відкривати попкорн, мені вже так не терпиться дізнатися, який він буде. Знайшла ці товари в Аврорі, до речі. От. Вони такого помаранчевого кольору, як і апельсин. От, і в такій шоколадній кондитерській глазурі. Тут, я так розумію, є три шари. Перший шар – це попкорн сам, далі це оця така апельсинова начинка і зверху шоколадна оця глазур. Прикольно, тому що з попкорном, ну що вже придумаєш, попкорн як попкорн, а бачите, тут можна щось таке і цікаве придумати. Таке відчуття, ніби ти їсиш якусь шоколадну цукерку. І спочатку воно таке достатньо солодке, а потім воно додає такої перчинки, такої гостринки, тому що тут не просто смак манго і апельсина, а ще з гострим таким типу перцем. І це досить прикольний, досить такий незвичайний смак, як для попкорну. Прикольно, мені сподобалось. Якщо побачите такий в Аврорах, беріть, прикольний. І ще хочу спробувати такі вафлі з лаймовим кремом. Ну, я вже їх відкрила. От пахнуть вони як звичайні лимонні вафлі і виглядають досить мило. Подивіться, які вони мікроскопічні, малесенькі такі. Кажу, пахне лимонно, виглядає дуже звичайно. Я чогось думала, вони роблять цю начинку лаймовою, такою зеленою-зеленою. Але вона звичайна така. Через те, що вони досить маленькі такі, тут дуже мало начинки. Тобто відчувається більше сам вафель, ніж начинка. Її тут дуже мало відносно. Але, ну, ну це, це нагадує лимонні звичайні вафлі. От, е, є така кислинка трохи. Вони хрумкі. Хоч маси і небагато, але кажу, вона така кремова, з кислинкою. Ну, це такі звичайні лимонні вафлі, можна сказати. Я чогось думала, воно буде таке зеленюще, таке хімічне, як на упаковці, і думала чогось, що буде трошки інший смак, трошки відрізнятись від лимонних. То воно так, ну, непогано.